Привіт! Сьогодні у мене страва, яка зараз дуже популярна в інтернеті, і я не відстаю, теж вирішила приготувати. Всі так розхвалюють, так легко готується. На самому ділі це готується дуже швидко. Отака п'ятірня виходить із баклажана. Як я це готувала? Подивіться відео, будь ласка. Що, сьогодні я візьму 3 синіх баклажана. Краще брати такі длинненькі. Це білий, але він чомусь пожовтів. 3 баклажани, чистю від шкірочки, цю ножичку трішки підрізаю і потім зробимо такі, як лапи із баклажан. Також приготуйте, ну, у мене 3 баклажани невеликі, взагалі 2 літра води холодної і 1 столова ложка солі. В цьому ми будемо варити баклажани до півготовності, щоб вони стали м'якенькими. Це приготували і зараз я швиденько нарізаю, очищаю шкірочку і нарізаю баклажани, роблю віяло. Ну, я думаю, що ви розумієте, як розрізати. От у мене був баклажан, тому що я вже розрізала, потім вирішила вам показати. Ось баклажан був, і тепер отак десь сантиметр не дорізаючи, отак роблю отакі розрізи. Отак, щоб було, отак. І тут є ніжка. В одному шматочку ніжки не буде. Зараз я так трішки зріжу, отак. Буде отак, але не страшно. Не дуже тонко і не дуже товсто. Отак. З ніжкою красивіше просто дивиться. Отак. Нарізаю. Воду я вже поставила. Зараз вода закипає, і ви так відправляєте в воду. Небагато, щоб не поламались, тому що, дивіться, я надрізала оці без хвостика, і вони в мене навпіл розділилися. Нічого страшного. Отак повинно бути. Важливо, кидайте вже баклажани в киплячу воду, тому що якщо в теплу, вони там будуть просто водою набубнявитися і всередині будуть несмачні. А так зараз шкірочка така, знаєте, буде від води, і вони будуть всередині дуже соковиті. І проварюємо. Не так, щоб вони висіли просто як тряпочки, а щоб стали м'якенькими. І потім вибираю їх на тарілку. Можна на сито, щоб вся рідина стекла. Сито я кинула так сині, і нехай вони стікають, а ці на тарілочку. І вони повинні охолонути, щоб так ледь-ледь тепленькими були. Зараз ми з вами приготуємо кляр. Для кляра необхідно 2-3 яйця, перець чорний мелений по смаку, десь 1/3 чайної ложку, 1 столова ложка сметани, я буду брати, у мене 20%, виберіть, яка у вас є. Чайна ложка гірчиці з зернами, це теж по смаку. Такий ми готуємо зараз Кляр. Потім далі у нас піде паніровочні сухарі, які ми будемо все це додавати. Сюди до цього додамо трішки борошна до кляру. І можна додати сухий кляр, тобто паніровку, часник сухий, або, як хочете, то сюди оцю вологу і паприку так само. Зараз готуємо кляр. 2 яйця вибиваю сюди. Ще додам, знаєте, що дуже смакує, це оця грузинська така спеція, сіванська чи саванська сіль. От я прямо чайну ложечку додам, вона така ароматна. І 2 ложечки борошна додаю. І наш кляр готовий. Спочатку одну, і потім другу. Паніровочні сухарі готуйте. Замість сметанки можна використовувати кефір. Піде теж. І зараз саме головне, щоб не було грудочок. Бачите, кляр такий, він і не рідкий, і не загустий. Отакий. І на тацю висипайте сухарі паніровочні. Візьміть спочатку десь там пів склянки. Краще досипати тоді. Все, однорідність є, скуштуйте. Саме головне не пересоліть, якщо ви додаєте оцю сіль грузинську. Ну що, сухарики я насипала в таку ось ємкість, щоб було зручно викладати і зайвих, щоб не брати. І тепер що? Тепер я беру, так, тут охололи більше, кляр, так обережно, щоб повністю було покрито. Так, стікає цей кляр зайвий. І до сухариків. Оп. Так. На сковорідку я налила олії, ну, 4 столові ложки. Не фритюр, ні. Зараз я вам покажу, що у нас виходить. Отак. Зайві сухарики ці всі ми прибираємо. Так можна відкрити цю лапу нашу. Чим більше сухариків, тим хрусткіше буде. Отак. Отака красота. І відправляю на сковорідку. Взяла сковорідку з таким гарним покриттям і буду так, ще трішечки, щоб розігріло, щоб на холодну не викладати, струшую зайві. І отак. Не дуже розставляйте, отак. І тут маленький шматочок, який у мене без лапи, покладу сюди і обсмажую з двох боків.
Отак. Взагалі беріть розмір сковорідки, яка вам подобається. У мене ця сковорідка дуже гарної якості, тут нічого не хватає, не пристає, тому я її взяла. Отак розділю трішки, тут склеїлося. Хочете, наливайте більше олії, щоб вони як у фритюрі смажилися. Так, опа, перевертаю. Цей шматок уже майже готовий. Беру тарілочку, паперовий рушник і викладаю все, як завжди. І обсмажую всі сині баклажани таким макаром. Отака баклажанова лапа у нас виходить. Ну що, отака страва вийшла. Гарно все смажиться. Ми можемо взяти, чуєте? Хрустке. Можемо взяти цю лапу. А я візьму ці маленькі шматочки, які у мене залишилися із того баклажана, який у мене, ну, як кажуть, розірвався. Куштуємо. Звичайно, смачно, але тут не дуже, ось тільки на оцьому шматочці відчувається оця сухарів паніровочка хрустка. Смачно. Солі я замало дала, трішки більше можна посолити, але можна і з соусом. У мене є майонез без яєць. Зараз ми скуштуємо. Я мала на увазі, скуштуємо не майонез, а з майонезом. Дивіться, який гарний майонез. Зараз я його дуже часто готую. Можете якийсь соус взяти. Паприкашу ми з вами теж готували, є рецепт. Куштуємо. Мені подобається. Ніжно. Баклажани такі ніжні, нежирні. Подивіться, це останнє. Жиру на них зовсім немає. І серветка тут, мабуть, навіть суха. Отака красота. Що ви все побачили, я думаю, що ви обов'язково приготуєте. І ось на 3 баклажани отого кляру достатньо. Сухарів потрібно десь 1,5 склянки. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах, дивіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, будь ласка, поки ви насмажите, пригощайтеся моїми баклажановими пальцями.